Ford Mondeo дві тисячі десятого року, це в нас універсал, два і два турбодизель, вдумайся просто. Передній привід, механічна коробка перемикань. Автомобіль, естественно, пригнана з Європи, машинка обслужена, машинка в дуже гарному стані, є незначні підкраси, а так, ну, просто супер локомотив. Так, по комплектації зараз е, устанем, хоч це і десятий рік. Так, передній, задній парктроніки в нас, е, вже є тонування. Також у нас такий от комбінований салон з тканиною такою приємною та шкіряними вставками чорними. Що саме цікаве, що він перфорований, тут є підігрів, вентиляція передніх сидінь, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла також у нас в наявності є. <clears throat> Двозонний клімат-контроль у нас. Отака от величезна, як для того часу, бортова система, прям бортовий комп'ютер величезного, з величезним екраном. У нас магнітола, звісно, блютузу немає, але є ауксик, можеш вставити туди в, от, в цю от штучку і слухати музику через ю ес бі, аукс та й таке. Так, е, машина в дуже гарному стані, ну, це видно по салону, пробіг двісті вісім тисяч кілометрів. У нас задній ряд сидінь виглядає саме так, він взагалі як новий. Центральний підлокітничок має автомобіль. Також у нас такий вид машина має ззаду наперед, якщо дивитись. Ну, Ford Mondeo, величезний автомобіль. Задні сидіння складуються ось так. І тут величезний багажний відділ у нас виходить. Зараз покажемо. Отак. Ще і шторка є ось ця, яку ви любите всі запитувати. А чи є шторка? Є. Тут є. І ще, бачите, пишіть задній парктронік, не можу підійти нормально. Тут і так місця багато, ще якщо воно зложити сидіння, я не знаю, сюди слона можна засунути. Також у нас що? Докаточка є. Е, не дай Бог, але вдруг пригодиться, є. Так, йдемо далі. Закриваємо цей автомобіль. Рекомендуємо ми це авто, тому що це, як кажуть деякі люди, машина тих років, коли робили на якість. два і два турбодизель, який встановлювався на Ford Transit. Це дуже рідкісна версія, особливо у нас тут в Україні. Приїжджай, дивись, можеш купити в лізинг, можеш купити за повний шматок. Ціну дізнаєшся в нашому телеграм-каналі та на сайті Хапай Авто. Тож, приїжджай до нас, Велика Окружна дорога двадцять два в місті Києві, біля Фьозгер-сервісу знаходимося. Роби тест-драйв, ес те о та забирай його до себе додому. Хапай авто на Хапай авто.